А ігрова поверхня A O C M M триста M, доступна для покупки в Торба, пропонує класичний чорний колір з сірими вкрапленнями, що додає елегантності будь-якій робочій станції. Вона виготовлена з міцної та гладкої тканини, що забезпечує високу швидкість руху миші. Крім того, поверхня килимка є водонепроникною, що дозволяє легко очищати її від бруду. Ще одна перевага ігрової поверхні A O C M M триста M – це прогумована основа, яка надійно фіксує поверхню на столі та запобігає її зміщенню, навіть під час найінтенсивніших онлайн з міліампер-годинань. Це гарантує стабільність та точність курсору вашої миші під час гри. Одержуючи ігрову поверхню A O C M M триста M від Торба, ви можете бути впевнені в її якості та надійності. Завдяки високоякісним матеріалам та унікальному дизайну, вона буде відмінним доповненням для вашого ігрового досвіду. Купіть ігрову поверхню A O C M M триста M в Торба вже сьогодні та отримайте величезне задоволення від гри.